Умань знову у жалобі. Ранку сьомого лютого біля Троїцького, що неподалік Дебальцево, у зоні антитерористичної операції загинув наш земляк Анатолій Слонський. Він воював на третьому блокпості, напередодні його підрозділ відбив дві танкові атаки, захопив два Урали. Старшого солдата Анатолія Слонського призвали до лав Збройних сил України у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Проходив службу в сто двадцять восьмій механізованій горно-піхотній бригаді. Батько Анатолія, депутат Уманської міської ради Володимир Олексійович, неодноразово у складі волонтерських активістів доставляв допомогу Анатолію, його побратимам. Прощання з героєм розпочнеться десятого лютого о дванадцятій годині за адресою міста Умань, вулиця Берегова, дев'ять. Поховання відбудеться на кладовищі Нова Умань. До нашої студії потрапило відео. Це осінь дві тисячі чотирнадцятого року. Анатолій Слонський. Йому було лише тридцять дев'ять. Цього року мав відзначити своє сорокаріччя. Герої не вмирають.
Мені привіт. Мамі, мамі обов'язково, в першу чергу.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.